З'ясуємо, коли завдавати, а коли наносити. Запитання для розігріву. Українські військові нанесли удар по окупантах. Ключова порада для вас. Маємо сталі конструкції в українській мові. Це завдати шкоди, завдати удару, завдати поразки. Але чому так? Коли мова про неприємну дію або негативний наслідок, дієслово нанести замінюємо на завдати. Якщо з будь-якої причини не пасує завдати, можемо використати інші дієслова, наприклад, заподіяти або учинити у тому ж самому значенні. Наприклад, нанести удар – це завдати удар, нанести шкоду – це заподіяти, учинити шкоду або ж завдати шкоди, ще простіше – нашкодити. Нанести візит – це зробити візит або просто відвідати. І нанести комусь побої, побити когось, наприклад, себе за необережність. А слово «нанести» теж має свої законні місця в українській мові. Коли ми говоримо буквально, наприклад, нанести піску чи каміння для будівельників, або ж коли говоримо про карту чи схему, нанести на карту новий населений пункт. До прикладу, репліка в новинах: стихія нанесла чи завдала шкоди регіонам. Звичайно, що надала негативної шкоди. Спортивний коментатор каже, наші нанесли або завдали удару по воротах. Завдали удару. Офіційне повідомлення: делегація нанесла чи здійснила візит до Києва. Здійснила візит або ж відвідала Київ. Ще простіше. Хроніка бою. Війська нанесли чи завдали поразки противнику. Завдали поразки. І ще варіант, який ми можемо використовувати, це наносити, до прикладу, мийний засіб для того, щоб прибрати якусь територію.